Ой, людоньки, ідемо ми на загальні батьківські збори. Угу. Саме сьогодні, от зараз через сорок хвилин, почнуться ці збори. І от ми <laughs> ну, сказали, сказали так, сказали всій сім'єю прийти.
Батьки молоді.
Так от, зараз будемо йти. Як ви думаєте, <laughs> мені будуть всі заздрити, так? А що, молодого такого хлопака відірвала собі, а? А? Молодий, харизматичний, креативний, накачаний. <laughs> Ха-ха, накачаний. От. Правда, без машини і без домівки. Жре, як не в себе, але нічого, зате молоденький, бачите. <laughs> Молодий півник поганим не буває. Оце і сказала. Валік, Валік, як ти думаєш, будуть мені заздрити?
Конечно.
Ти зі мною йдеш?